моя Борічну кукарям. Ця кукарямба подаруть дуже, дуже поштовний подарунок. І всі пірати політики хочуть її знайти. Александр, я Thank <laughs> you. Ви що страшне вас? Це букаря вас. Там ви стали такши стали. Добрий день, далі. Я бачив сьогодні ви були старанними. Дуже, дуже старанно. Допомогли пірату і довели, що справжній скарб це ваша дружба. Радість і фірі. Может быть, так сказать, вот два вершики делаем. А по три снег открывается. Ля-я-я-лянга, я-я-я-янга,